Бажаю всім здоров'я, всім добрий ранок. І спочатку хочу вас привітати всіх з Новим роком. <laughs> Сьогодні 14 січня, і по старому стилю сьогодні Новий рік. Так що всіх з Новим роком вже наступившим. От, і це, мабуть, тільки в нас таке, да, є старий Новий рік, <laughs> бо більш ніде його ніхто таке не знає, що це воно таке і з чим його їдять. От, так що в новому році хай буде все у всіх добре. Здійснення мрій, бажань своїх. І, мабуть, один тост, який самий був актуальніший в Україні і який прозвучав, мабуть, мільйони-мільйони раз, це за мир, за те, щоб була наша перемога і щоб скінчилася ця війна. От. А я зранку, ну, вже ранок, вже я встала, собі укольчик зробила, переробила всі зарядки. Ви знаєте, трохи оце після зарядки трошки легше, а то прямо ну, рука у мене до такої степені в плечі. У мене не так шия болить, як рука. Віддає в руку, от, а зараз таки трохи легше, а то прямо терпне рука, я нічого не можу робити. Так, зараз поставлю собі кавоварочку. Кава хай мені робиться. Так, де там стільки води? От, каву буду робити, снідати, бо я сьогодні працюю цілий день. У мене сьогодні 4 людини. О, доїм нарешті <laughs> запіканку свою, ту, що я робила, от ще в мене досі є. От, зараз, ой, зараз підігрію, от поїм запіканочку якраз із кофійком. Та й працювати. Це мені наче й багато і таке. І нема чому залишиться, і зараз їсти це багато. Ну, побачу, залишиться, то залишиться. О, так що це такі у мене справи. Дякую всім, <laughs> що зацінили мої роботи, картини. Ну, от. Я ж кажу, в мене вже так прям руки чухаються нову картину вишивати, але ж нема як мені. Бо плаття не дає.
Плаття не дає мені вишивати картину. Ну нічого. Колись воно скінчиться, те плаття. От, і вишивка, воно ж таке оце діло забарне, знаєте, що його шиєш, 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 шиєш. Ті крестики я маленькими вишиваю, і воно не видно кінця і краю. От. І це, до речі, мені написали в коментарі, що картини мої виглядають як намальовані. Так, це з-за того, що маленький крестик. От, чим більший крест, тим картина, ну, видно, що вона вишита, а ці, от мені за цього так подобається. Плаття вишиваю, це не домотканне полотно, а це полотно, я його купувала, воно називається рубашечне. Спеціальне полотно для вишиття рубашок, от платів отаких, оце отаке полотно я купувала. От, так що це такі у мене справи. Так, кава робиться. Погода в нас таке затягнуте небо, ніде нічого, ні снігу, ні дощу, просто сіро і противно. От, ну нічого, у нас новий рік сьогоднішній почався теж з сирени. І, мабуть, ще відбою не було. Наче ще не було. Оце я тільки була сказала, так що скільки не було сирен, а тут тобі на тобі зранку з самого сирена. Не знаю, що воно де. Так подивилась, наче не масована атака. От. Все, зараз кава доробляється, бо вже час вже 13 хвилин 10-го, а мені ж на 10 приходить перша клієнтка і аж 4 людини, це у мене підряд і до 6 вечора. Так що сьогодні, мабуть, відео буде моє надкоротке. <laughs> Ну от, і тому що зараз сідаю працювати. Та й все. Називається «Вийшла в ефір поздоровити вас з Новим роком», та й все. От, ну добренько, буду снідати. Зустрінемося вже аж ввечері.
Привіт.
Привіт.
Привіт. Можна запосівати?
Давай, можна, конечно.
Сієм, сієм, посіваєм. Щастя долі вам бажаєм у щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежало на столі паляниці немалі, щоб у вас були ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі.
Ура! Так і будемо, будемо і щасливі, і веселі, як мене он такий посівальник запосівав. <laughs> На тобі дякую за те, що ти мене посіяв, <laughs> повіяв. І з Новим роком, да, Денечка?
Тобі теж.
З Новим роком. Спасибо, що ви приїхали до мене посіяти.
Будь ласка.
<laughs> Вже вечір, вже я нарешті відпрацювала, вже он скільки годин. О, 17:30. На вулиці темно. Ми пережили чергову атаку. От, масовану. Це страх якийсь, страх і біль знову Дніпро, місто Дніпро. Жертви, розрушений повністю до основання будинок. І, ой, страшне. Мені ще не було, коли там дивитися новості всі. Але вже те, що я так ото мільком продивилася, то це страшне. Знову обстріляні міста. Київ, Дніпро, Харків, Вінниця, наче. Ой. Коли це воно все скінчиться? Коли воно вже буде спокій якийсь і коли воно все це скінчиться? Господі, надоїло вже це все, а людям як оце? Ой. Доки, доки, доки? Скільки вже це можна? Як воно, ну просто в голові не вкладається. Боже, за що? За що? Це людям України оце отаке. За що? О, я тільки це відпрацювала, вже єле довідпрацювала, плече болить. У нас, слава Богу, хоч Нічого не відключали, світло є, все є. Ну, світло відключають як по графіку, але ж, ну, в мене, слава Богу, я привілегірований чоловік. Наш тут мікрорайон, ну, не, квартальчик тут. Тому ж мені везе, хоча Альона розказує, що в обленерго скарги находять постійно про те, що от чому там світиться, а там не світиться. <clears throat> Пишуть люди постійно. Я вже інколи, наче себе якоюсь винуватою відчуваю за те, що в мене світло не відключають. Але ж, ну, котельна в мене в дворі. Ой, це таке. Знову атака. Сьогодні це воно, да, зранку одна тривога, потім друга тривога, тоді третя вже тривога. Божечки, думаю, дурдом якийсь. Було таке затиш'я, затиш'я. Ну точно, то як кажеться, затиш'я перед бурею. Вже було затиш'я, а тоді оце нате вам получить. Ой, ну, в мене таке сьогодні невеличке відео. Новий рік оце в нас такий. І на той Новий рік нам, да, устроїли, і на старий Новий рік теж нам таке зробили свято людям. Щоб запам'ятали, що на Новий рік у нас було таке свято нам. От. Це вже можна, все, вже скінчились свята, вже можна ялинку прибирати, бо в мене ж досі ялинка стоїть, бачите, ну вже, мабуть, можна прибирати ялинку. Ось буде в мене вільний час, там можна вже й прибирати. З понеділка вже у нас Денис виходить у школу. Виводять їх, вроді як поки на місяць, а там буде видно. Ну, тому в мене починаються хождення за Денькою, от, в школу. В общем, будемо бачити, як воно буде далі. От, я оце так до вас вийшла. Сьогодні ж кажу, ненадовго. І все, і буду зараз закінчувати, бо працювала цілий день. І завтра, хоч завтра і неділя, але в мене і завтра там є дві людини. І, в общем, оце так. Все, з вами прощаюся. Тримайтеся всі. Держіться. Все буде Україна, і всі ми будемо разом. Все, всім пока-пока.